Молочнотоварна ферма в селі Новодмитрівка Білозерської громади єдина на правобережжі Херсонщини, розповідає директор підприємства Андрій Пастушенко.
Трішки налякані, тому що чуємо.
Свою роботу не припиняли, працювали і під час окупації, і зараз під обстрілами російських військових. Молоко в Херсон під час окупації возили саме звідси.
Нам давали працювати, адже ми забезпечували місто Херсон молоком. Ми єдине підприємство з цієї сторони Дніпра, з правої сторони, в якої, в якого товар, молочно-товарна ферма. І з самого початку війни ми спочатку безкоштовно надавали молоко, і на лікарні возили, і Херсонський маслозавод брав молоко і безкоштовно роздавав е, жителям. Е, далі ми почали вже співпрацювати все-таки по продажу. Частково самі переробляли і продавали.
За вісім із половиною місяців окупації поголів'я тварин суттєво зменшилось, каже директор. Ветеринарні препарати тоді вдалося отримати один раз через Червоний Хрест. Годувати корів мали можливість тим, що вирощували самі. Тому надої з десяти тонн молока на добу впали вдвічі, виникли проблеми з репродукцією.
На початок війни у нас було там ближче до вісімсот голів, зараз ми знаходимося там в районі семисот. Це телята плюс корови. Корів на даний момент менше трьохсот. Зараз ситуація більш-менш стабільна, так як у нас є доступ все-таки до медикаментів, є доступ до сперми для осіменіння, є, вже приїжджають там ветлікарі, ми можемо нормально працювати, більш-менш. Ми можемо навіть купувати корми, хоча не всі водії хочуть сюди везти і їхати в цей регіон, але все-таки ми знаходимо якісь, якісь шляхи.
Ось у цьому приміщенні, де перебувають телята, під час окупації жили російські військові.
Якраз в цьому корпусі ззаді там в приміщенні проживали російські військові. Коли вони хотіли, то вони брали молоко. Ну, сильно заборонити там не сильно, не, неможливо було. От, але, скажу, на початку, на початку вони були більш е, спокійні, потім вони були вже більш агресивні.
Білозерська громада зараз постійно під обстрілами російських військових. Місяць тому снаряди влучили і на територію цього підприємства.
Це було серед білого дня. Е, слава Богу, на той момент на господарстві був, був обідній час, тому знаходилось не дуже багато людей. От, і був прильот спочатку першої ракети в навіс, де знаходились в загоні нетелі, тобто це молоді, вагітні телички, так скажемо, наше, наше майбутнє ферми. От, е, після першого прильоту ми втратили, там була одна мертва і були кілька поранених. Був другий прильот прямо в центр загону, і ми втратили двадцять вісім голів.
Та попри все, підприємство продовжує працювати.
Це телята, да, які, які народжувалися під час, під час окупації, це, да, це наша група молоднячка. От, то, тому це всі, можна сказати так, наші діти війни. Дивлячись на них, ти розумієш, чому ти тут знаходишся і навіщо ти це все робиш.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Олена Сумська, Ігор Петченко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсонщина.